Ми вистояли першу ніч біля Українського дому, але, по-перше, не припиняється загроза застосування сили з боку міліції, а з іншого боку, не знята загроза щодо головного, що нас привело сюди, це українська мова. Тому ті люди, які розпочали голодування в шістнадцятій годині тридцять хвилин вчора біля Українського дому, закликають всіх, хто зараз має час, киян і не тільки киян, під'їхати сюди до Українського дому, щоб підтримати безстрокове політичне голодування на захист української мови. Це акція всіх людей доброї волі, яким не байдуже те, що роблять ці політичні бандити з українською мовою, з українською державою, з українським народом. Ми не знаємо, як вони будуть реагувати на нашу мирну ненасильницьку акцію. Ось уже справа від Українського дому збираються калашниківці. Зрозуміло, що це куплені за гроші представники протилежних політичних сил, які будуть робити все для того, щоб чинити тут провокації. Тому і ще з цієї причини я від імені депутатів і просто всіх людей доброї волі, які розпочали вчора безстрокове політичне голодування, звертаюся прийти сюди до Українського дому всім людям і підтримати цю безстрокову акцію. Тим більше, що навколо дуже багато міліції. Ось буквально зараз під'їжджає десяток автобусів із ОМОНом, і ситуація є загрозою.
Дивіться, шановні друзі, ми бачимо цілу низку автобусів, які, я думаю, не дуже так сильно пробиралися. Вони просто чекали команду.
Слава Україні!